Всім привіт! Сподіваюсь, всі вже підрахували свій прибуток від Notcoin. Можливо, хтось хотів заробити і більше, але головне, що всі мали змогу отримати прибуток без жодних попередніх вкладень. І він залежав виключно від затраченого вами часу. Такий успішний запуск проекту не тільки залучив тридцять мільйонів нових користувачів в індустрію крипти, але й показав, що Telegram вже побудував навколо себе повноцінну екосистему, яка готова для запуску і функціонування нових криптопроєктів. Про один з таких ми сьогодні й поговоримо. Він має назву Hamster Kombat. Всього за півтора місяця він вже зібрав більше семи мільйонів активних користувачів, і він також не вимагає від вас жодних вкладень. З такою популярністю Notcoin, простою механікою і в результаті реальний заробіток з нього, проблемою для користувачів подібних телеграм-ботів стало не те, щоб знайти новий криптопроект, а відфільтрувати з усіх наявних ботів і знайти щось, що дійсно матиме цінність. І в результаті ви з нього дійсно заробите. Хоч і свої гроші ви навряд втратите, бо зазвичай такі проекти не потребують вкладень, але є ризик даремно витратити багато свого часу. Цінність проекту можуть надати інвестиції і партнерство з великими іменами на ринку. До речі, про всі проекти, які варті вашої уваги, ми публікуємо в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA. Тому обов'язково підписуйтесь по посиланню в описі до відео, щоб не втрачати можливості заробити. У випадку Hamster Kombat гарантовану роздачу гарантують діюче партнерство з однією з топових бірж BingX, а також з KickSpad, KuCoin і багато інших. На офіційному сайті гри ми можемо побачити roadmap проекту. Це такий собі план по розвитку і запуску нового функціоналу. Бот запустили в березні, потім поступово додавали реферальну програму, систему бонусів, рейтинг гравців і багато всього іншого. Також ми бачимо, що заплановано на майбутнє додати сквади. Хто не знає, це можливість перебувати в одній команді з іншими юзерами. Скіни хом'ячка, лайв-івенти і, звісно, найголовніше — це запуск токена проекту Hamster, в яких і буде роздано airdrop. Були чутки, що нібито лістинг токену мав відбутися минулого місяця, але цього не сталося, і те на краще. По-перше, тому що ще можна встигнути набрати якнайбільше балів в грі, а по-друге, ринок ще не на такому підйомі, щоб сприяти високій ціні таких проєктів. Тепер перейдемо до самої гри. В описі до цього відео ви знайдете посилання на бот. За реєстрацію по нашому посиланню ви отримаєте двадцять п'ять тисяч балів, якщо у вас є Telegram Premium, і п'ять тисяч, якщо у вас немає платної підписки. Зайшовши в бот, справа в углу ви маєте обрати біржу. Краще обирати BingX, бо за це ви отримаєте ще п'ятдесят тисяч монет. Під біржею на головному меню відображується показник прибутку за годину. Це показує, скільки балів ви будете отримувати, знаходячись в офлайні. Так, на відміну від Notcoin, вам не потрібно постійно заходити в бот, щоб добути монети. Тут, купуючи бусти і прокачуючи свій рівень, можна отримувати ще більше монет, навіть знаходячись в офлайні. Але потрібно буде заходити в бот раз на декілька годин, щоб продовжувати майнінг.
Якщо припустити, що роздача airdropу монет буде такою ж, як в Notcoin, то також не варто витрачати всі зароблені бали на прокачку рівня бустів. Так, через деякий час ви зможете заробляти ще більше балів, але airdrop може відбутися дуже скоро, тому тримайте завжди на балансі певну суму балів, щоб не залишитись ні з чим. Частіше заходьте у вкладку «Картки» і перевіряйте, чи не з'явились нові. За їх придбання ви зможете збільшувати швидкість майнінга балів. З певного рівня прокачки бустів значно вигідніше рости за рахунок цих карток. Додатковий спосіб отримання монет – це реферальна програма. В розділі Friends ви можете отримати своє унікальне посилання. Коли ваш друг перейде по ньому і створить аккаунт в Hamster Kombat, ви обидва отримаєте винагороду. Як я вже казала, двадцять п'ять тисяч балів, якщо у вашого друга Telegram Premium, і п'ять тисяч, якщо у нього немає платної підписки. В розділі Earn ви можете клеймити щоденні винагороди, а також монети за виконання простих соціалок. Якщо ви пропустите один день клейму в щоденних нагородах, то вас відбросить на перший день. У вкладці Boost можна безкоштовно відновити енергію для кліків, кількість лімітована на добу, а також прокачати кількість кліків чи енергію. І по суті це все. Як бачите, механіка дуже проста і інтуїтивно зрозуміла. Обов'язково залітайте в проект. Як на мене, лістинг Notcoin був дуже успішний, а тому схожі проекти будуть намагатися швидше заліститись. І не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал.